Всім привіт, друзі! І сьогодні сталося те, чого ви так довго чекали. Я нарешті випустив нове відео. Запитаєте ви мене, чого мене не було цілий січень? Ну, були поважні причини, да. У мене просто не було доступу до камери, а на телефон знімати я щось трішки не хочу, тому отак от. Такий сьогодні трішки lifestyle video, чи да. Про що я хотів сьогодні розповісти? Ну, Стас. <laughs> Хореспа.
Оу!
Удали канал. Немощ.
Воду не лий, давай швидше.
Немощ.
Те, що хотів я сьогодні розповісти, це те, чому я не випускав відео у січні і що я планую робити зараз. Почнімо з того, що я робив у січні. Я з'їздив на новорічний табір, де я був оператором.
Не бреши лісовий, ти ж в грудні був.
Але там я ще і в січні був. Потім був на ще одному таборі, де я також був оператором. Що мені було в січні?
Тобі було леньки трошки, да?
Да.
Тут снимает видео и не выходит уже месяц.
Даже снять не можу.
Фу, удали канал.
Да, фу.
Найкращі друзі Стас і Кидай.
<laughs> .com. Та й взагалі були деякі проблеми з камерою, з її наявністю у мене.
І не було.
Також були ще особисті проблеми.
І з чим, блін?
Неважливо, Стасік, на те вони є особисті. А також ми з друзями, яких ви знаєте, це Даня і Стас, який зараз лежить просто за камерою, і все, що він робить, це дивиться, чи нормальна картинка. А також мені всіляко заважають.
Ми не заважаємо.
Плаки-плаки, піди поплач комусь там.
Ми доповняємо відос, ну блін, іди удали канал уже, задолбав.
Ми тобі вже наварим, давай шути быстрее.
Давай!
Тепер перейдемо до другої частини цього відео. Буде багато фрагментів, які я буду знімати на телефон, тому там якість може бути не найкращою. Я зі своїми друзями
Організували організовану організацію організованої молоді, організованого
Ми зробили театр, а саме молодіжну організацію. Запитайте ви мене, чи вона офіційна, чи має якогось головного підрядника. Я вам скажу коротко. Ні. Ми провели 6 репетицій і змогли добитися хорошого успіху. Так як на даний момент 5 лютого, і я це знімаю 5 лютого, ми ще не ходили до директорів різних закладів, але плануємо піти. Коли ми все це зробимо, я обов'язково це зафільмую. Паралельно з самим театром ми ще організували гурт, який буде частиною цього театру. Як це все має працювати? Концепція така: спершу йде виступ, потім йде концерт. Можливо, ми будемо організовувати концерти окремо від вистав, або навпаки. Ми обов'язково заснімемо для вас вистави, якщо вони у нас взагалі будуть. Сподіваюсь, ми чогось доб'ємося.
Я вірю в вас так само, як і вірю в те, що земля плоска.
От бачите, який у мене оператор? Він вірить, що плоска земля.
Він виріс вообще.
Ну, врешті-решт, з нами Бог, так що мені здається, з нами все буде добре. Також я задовбався писати ноти для наших пісень. Не дуже для наших, ми будемо грати інші пісні, ну може якісь ще свої. На ті пісні, на які немає нормальних нот, я їх пишу вручну. Виглядає це приблизно ось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і до наступних зустрічей.